Вводиться такий новий вид покарання. Щодо яких статей? Наприклад, умисне заподіяння тілесних ушкоджень в разі перевищення меж необхідної оборони, легке тілесне ушкодження, побої, мордування, домашнє насильство, погроза вбивством, зараження вірусом імунодефіциту, ненадання допомоги хворому медичним працівником, експлуатація дітей, незаконне поміщення в заклад психіатричної допомоги, порядку фінансування політичної партії, передвиборчої агітації, ухилення від сплати аліментів, ухилення від сплати коштів на утримання непрацездатних батьків, перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, крадіжка, грабіж, шахрайство, незаконне привласнення знайденого або чужого майна, самовільне заняття земельної ділянки, самовільне будівництво, придбання, зберігання майна, одержаного кримінальним протиправним шляхом, незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги.